Вадим Філашкін на зв'язку, начальник Донецької обласної військової адміністрації. Пане Вадиме, вітаю.
Вітаю.
Для початку скажіть, будь ласка, як минула доба на Донеччині, бо, судячи зі зведень Генштабу, це була дуже складна доба.
Так, доба найскладніша, більше 2700 разів окупант обстріляв Донеччину. На жаль, одна людина загинула. Всі населені пункти, які знаходяться вздовж лінії фронту, Бахмут, Часів Яр, Курахово, де йде активна фаза війни під постійним обстрілом, вони майже зруйновані повністю. Обстрілює окупант всіма наявними видами озброєння, що вони є. Це балістичні ракети, FPV-дрони, ствольна артилерія, керовані авіабомби КАБ-250, КАБ-500. Органи влади, підрозділи поліції, підрозділи ДСНС на місці. Тільки за добу 913 людей та 13 дітей з наближених до лінії фронту місць вдалося вивезти. Всі працюємо, допомагаємо нашим людям. Волонтерський рух працює в повному обсязі, видаємо будівельні матеріали людям, чиє житло було пошкоджено, щоб можна було взимку перезимувати. А так обстановка за добу дуже складна на Донеччині.
Та, поки ми з вами спілкуємося, я нагадаю, що у нас паралельно за кілька хвилин ми сподіваємося отримати зв'язок із торецьким напрямком. Будемо дізнаватися, яка там воєнна ситуація. А поки що вивісимо на екран збір на дрони для 49-го окремого штурмового батальйону «Карпатська Січ», яка воює якраз на торецькому напрямку. Повертаючись до пана Вадима, ви сказали, що вдалося вивезти багатьох людей. А яка ситуація взагалом в Покровську і в Покровському районі? Скільки залишається там тих, хто не хоче виїжджати поки що?
У Покровській зараз залишається 7,5 тисяч людей, більше 3 тисяч людей за тиждень виїхали. Дітей вивезли ми всіх. На минулому тижні було 16 дітей, зараз дітей в місті Покровську нема. 11 тисяч людей залишається в Покровській громаді та 27 дітей. В цьому напрямку працюємо. Я думаю, що сподіваюся, що найближчим часом ми всіх дітей вивеземо. В місті Покровськ працюють там деякі крамнички. Деякі банкомати ще залишаються працювати, але хочу подякувати людям. Повторюсь, більше 3 тисяч людей виїхало за тиждень. І це дуже гарний показник, тому що ворог наближається до самого міста, дякую силам оборони, вони роблять все можливе, щоб стримати окупанта, але людей все залишається все одно багато.
А наскільки близько зараз від межі міста росіяни?
Близько 3 кілометрів.
Стосовно Часоярівської громади, теж хотів поцікавитися, яка там ситуація і наскільки ці наслідки щоденних обстрілів зараз зруйнували взагалі, ну, населені пункти громади.
Місто Часов Яр майже не існує. 249 людей залишаються в підвальних приміщеннях, жодного цілого будинку нема. Заїхати до людей можливості такої майже взагалі нема. Якщо два рази на тиждень виходить зранку заїхати, завести людям питну воду, гуманітарну допомогу, продуктові набори – це дуже добре. Найскладніша обстановка, як я вже говорив, місто майже повністю зруйновано. І люди звідти не виїжджають.
Зрозуміло. Пане Вадиме, яка ситуація з водопостачанням у Слов'янськ, Краматорськ і Дружківку? Вдалося там відновити водогін пошкоджений?
Ремонтні роботи зараз тривають орієнтовно до 20 січня. Вони ще будуть тривати, дуже важкий порив. Вода в таких містах великих, як Краматорськ, Слов'янськ, Дружківка, Константиновка, подається згідно графіком. В місті Константиновки ми підвозимо воду, тобі ж критичного такого стану щодо постачання води зараз в області нема.
І навіть боюся питати, а що зі світлом і з теплопостачанням там, де воно централізоване? Хоч десь є?
Близько 130 населених пунктів зараз у нас знаходиться без електропостачання. Тільки за минулу добу наша енергетика відремонтувала 14 населених пунктів і подали світло до 4 тисяч людей. Тобі ж наші енергетики роблять все можливе і неможливе, щоб відремонтувати повністю ті електромережі, які ворог руйнує кожного дня.
Дякую, пане Вадиме, що поділилися інформацією. Це був Вадим Філашкін, начальник Донецької обласної військової адміністрації.